25 березня у Прилуцькій міській раді працювала робоча група з розроблення правил благоустрою територій громади. Нагадаємо, у місті продовжують оновлювати вже діючий документ. Як пояснює головний спеціаліст санітарно-екологічного контролю Андрій Бойченко, це потрібно, аби узгодити зміни у законодавстві до правил, розроблених міською радою.
Деякі закони втратили чинність, закони, нормативно-правові акти, підзаконні акти відповідно до цього втратили чинність і треба привести правила благоустрою у відповідність до чинного законодавства. Структурно вони мінятися дуже сильно не будуть, можливо, будуть прописані менш такою, скажімо, формою офіційною, а більш доступні будуть по розумінню до населення.
Змін зазнають правила вигулу домашніх улюбленців і виїзної торгівлі. Коригуватимуть і норми, що стосуються озеленення, чистоти в місті тощо. Над документом працюють депутати, посадовці міської ради, керівники комунальних підприємств. Під час чергової наради у фокусі механізми залучення громадськості до підтримання порядку в місті та взаємодія територіальних органів виконавчої влади з комунальними підприємствами і органами місцевого самоврядування в сфері благоустрою.
Розглядалися питання як організаційно щодо виконання правил благоустрою, як їхнього контролю щодо контролю, а також були подані ті пропозиції, надані ті пропозиції для опрацювання на наступний період.
Розробка нових правил триває і надалі. Наступні зміни обговорюватимуть на найближчих засіданнях робочої групи.